Добрий усім день, сталась от така от халепа. Давайте розбирати, що і як. А справа не у надмірних навантаженнях, а у рихлому ДСП, зробленому рідними руками, на які рідні голови, звісно ж, пошкодували дорогого клею. Відповідно, мало ввели його в масу, і ДСП вийшло рихлим. Але то таке, що буду робити? А робити я буду отвори на 8, у які вклею закладні, вклею нормальним епоксидним клеєм. Закладні виготовлю з нагелів на 8. Нагелі обрізаю по довжині, щоб потім не різати по місцю і випадково не пошкодити меблі. Я використав мілілітр епоксидної смоли з затверджувачем. І ось такий інструмент, це просто в дерев'яну паличку вставлена спиця. Розмішав охайно смолу, значить, отвори всередині гарненько промазав по всій площині. Після чого взяв закладну наполовину, намазав клеєм. Це повинен бути дуже тоненький шар, охайненько треба намазувати. Вставив в отвір, вбив трошки, потім допромазав решту закладної і охайненько молоточком через наставочку вбив. Якщо ви все зробили нормально, то видавиться зовсім маленький надлишок клею, але його теж варто стерти, щоб він не потік, не затвердів, щоб не було проблем. І ви отримуєте ось таку от штуку. Тепер тільки почекати, поки смола затвердіє. Залишається лише просверлити у закладних отвори на 2 і можна кріпити фурнітуру. І якщо ви мене спитаєте, чому ж з двома іншими гачками немає таких проблем, то відповідь дуже проста. Там я цю операцію вже давно зробив, багато років тому. Так що ремонтуйте речі, робіть світ краще.